Отже, Остапе, перше і важливе запитання вам у цьому ефірі. Я думаю, я впевнений в цьому, що ви читали цю інформацію про те, як українці дивляться російський контент від російських креаторів контенту. І, зрештою, там просто мільйони, десятки мільйонів доларів спрямовуються цим креаторам російського контенту. Але проблема навіть не в цьому. Проблема в тому, що з цього вони платять податки, які потрапляють до бюджету Російської Федерації. І це на другий рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації та вже на десятий рік війни з Росією в її гарячій фазі.
Ну, і, і, доброго вечора, сподіваюся, мене чутно. Ще раз хочу з вами привітатися. Е, я не знаю, що тут сказати. Для мене це така тупикова, тупикова тема. Бо скільки не говорено, скільки не переговорено, а досі так нікому й не доходить, що дійсно все російське вбиває в буквальному сенсі цього слова. І якщо раніше це можна було сприймати за якусь метафору, багато людей сприймало це просто за алегорію, то тепер треба визнати, що кожний споживач будь-якого російського контенту у будь-якому вигляді, пісня, кіно, серія, там, трек, спонсором війни і спонсором Путіна. Я чому кажу свідомим? Тому що зараз уже не можна на другому році війни сховатися за такою, знаєте, думкою, а це приватне, а це мої вподобання, куди нікому не треба носа свого всунути і так далі. Ні. Зараз якраз на другому році війни, коли все російське монетизовується і конвертовується в дрон, гільзу, патрон, боєприпас, уже відповідальність є пряма кожної людини, яка споживає російський контент. І цей контент пізніше повертається якраз у вигляді дрону, гільзи, патрону і снаряду. І тут уже неможливо з цієї формули ніяк вилізти, воно так є, і тут з тим нічого не зробиш. Кожен мусить робити свої висновки. Я абсолютно безсилий вкотре це пояснювати, щось доводити. Знаєте, це інколи попахує, така поведінка безвідповідальна, дуже часто для мене попахує, ну просто-напросто якимось, знаєте, таким чимось суїцидальним. Ну це якась поведінка самогубців, який я дуже часто це кажу, знаєте, десь прямує на страту.
до російського ката, але в навушниках наостанок ще хоче послухати пісеньку російського ката. От так це виглядає, як безсило тут щось.
Остапе, а на рівні держави, можливо, є варіанти, що можна робити? Тому що от навіть в коментарях під цим матеріалом про цю проблему глядачі нам пишуть, що, можливо, треба блокувати якимось чином для наших користувачів ці відео. Ну, якщо є ті, хто не можуть зрозуміти, що це буквально вбиває, то, можливо, в час війни в цьому має брати активну участь держава. Я так собі міркую.
І я собі так міркую, я вважаю, що тут просто достукуватися пасіонарним українцям є замало, і я переконався, що це нуль ефекту, це просто безрезультатно. Тут, без, безумовно, ви абсолютно праві, вирішальна справа, вирішальне слово, власне, за державною політикою. Розумієте, чому це так важко зайти зараз в цю сферу? Тому що це є сфера рідного. Дуже багато людей все російське, а ще взяти вуще російськомовне, приймає як своє рідне. І це насправді є квінтесенцією того, що ми в наших етерах завжди називаємо однозначно словом колонізація. Ось це є квінтесенція всієї колонізації. В тому й суть колонізації, і вона пройшла на ура, що колонізовані те, що насаджене колонізатором, приймають як рідне. В тому й суть колонізації. Вона відбулася. Вона відбулася не на сто, а на п'ятсот процентів, може навіть і на тисячу. І тому зараз відмотувати еволюційно – це абсолютно марна справа. Тут, мені здається, дійсно вже потрібна комбінована якась така, знаєте, терапія, лікування, комбіноване з пасіонарною частиною, яка просто буде наголошувати на оцій гуманітарній катастрофі, плюс все ж таки державні дії.
Угу.
І тут я мушу про це сказати, очікувань у мене дуже мало, поза як державною владою своїй більшості є, власне кажучи, нащадки колонізованих. І їм, власне кажучи, це весь той контент, про який ми зараз обговорюємо, в принципі, і питомо завжди був рідніший. Тому тут все от настільки якось воно зайшло в таку ситуацію, коли простіше на це якби махнути рукою і робити кожному своє, ніж товктися головою об стіну, достукуватися, щось пояснювати. Мені здається, вже марно пояснювати людям, які все одно не здатні в своїй голові скласти докупи, Що їхні п'ять мільйонів доларів, які вони спожили російськомовного лайна, пізніше прилетять з вибухівкою в їхні ж квартири, в їхні будинки, в їхні двори, населені пункти і мікрорайони. Ну вже якщо це не зрозуміло, ну значить тоді просто визнати абсолютну, повну закінчену непритомність цієї частини, оцього сегменту суспільства, ну і, і, і все, і робити висновки, щоб хоч якось мінімізовувати це хоча б на дітях, хоча б на наступних поколіннях, якщо вже з цим поколінням, галімим таким, розумієте, якимось вже зовсім непритомним, вже нічого не вдається, якби достукатись. Ну а що тут скажеш?
Остапе, я от хотів ще уточнити важливий аспект, на мій погляд. От ми в проєкті «Говорить Великий Львів», ви це чудово знаєте, постійно наголошуємо на тому, що у нас лише україномовні спікери, в якихось таких просто най-найвиключніших випадках це можуть бути російськомовні литовці, естонці, ну точно не росіяни. Але ж ми розуміємо, що дуже багато українських медіа, які називаються українськими, які працюють, принаймні вони про це говорять, на те, щоб Україна перемагала, вони безкінечно запрошують російськомовних спікерів, російських лібералів, які набирають сотні тисячів лайків. Я розумію, що, можливо, там це не пряма кореляція там, від того, що запросили російського ліберала, Російська Федерація грошей не отримує, ну, але коли глядач в Україні бачить, що українські медіа постійно запрошують російськомовних спікерів, можливо, звідси також треба розмотувати цю історію.
Увагу. Якщо ви зайдете навіть в YouTube і в цей сегмент так званого україноцентричного чи україномовного YouTube, ви, наприклад, всі підзаголовки і опис до відео, який йде от під відео, завжди йде, дається щось російською мовою. Дуже часто ті картинки, які, власне, є, ну, таким афішкою відео, відео може бути україномовне, а картинка, наприклад, російською. І я вже не кажу про гостей, яких там не, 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 ну, якось не, не переінакшують на українське, якщо це українські вітчизняні там експерти. Мені здається, тут справа в, в лицемірстві. Я це пояснюю лицемірством. Мені пояснюють колеги, яким я це дорікав, дуже притомні, патріотичні, вони мають прекрасні там перегляди, прекрасні ютуб-канали, займаються і, і волонтерством, і добрими справами. От вони таки, знаєте, оцим такою мовною, ось такою толерантністю в лапках, вони мені пояснюють, що ну, все ж таки справа в монетизації. Ви розумієте? Баблішко.
А рубль ще ніколи не смердів нікому. Вони вважають, що російськомовний контент або контент, який супроводжується російськомовним текстом, автоматично збільшує там втричі чи вчетверо охоплення, а відповідно і кількість переглядів. І, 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 і насправді, як не крути, вони в принципі то й праві, тому що кількісно цього російськомовного сегменту завжди є більше. Тому що, вибачте, російськомовних людей на планеті, включно з русифікованими, я думаю, назбирається там триста-чотириста мільйонів разом з Рашкою і сателітами по всьому світу. Ну, а україномовне середовище, воно завжди затюкувалося, воно пригнічувалося, воно лише останні там два-три роки лише з проквола вилізло з того асфальту. Мені здається, от тим лицемірством насправді пояснюється дуже багато що, що навіть дуже патріотичні, хороші там люди можуть впереміжку свій власний ютуб-канал вести то російською мовою, якщо это какая-то тема международная, то е, з, з вкрапленнями російськомовних текстів в описі до відео і так далі. Це оце лицемірство, якесь от нетримання спини. От мені здається, в цьому є, криються всі відповіді. Я це не толерую абсолютно. Ну, тобто я, моя органіка цього не сприймає, таке лицемірство. І тут, напевно, тут кожен сам за себе б мав відповідати.